Ми так заакцентувалися, в нас саме йде домедична, це населення має знати, як себе поводити при нестандартних ситуаціях, як надавати допомогу і як рятувати життя. У нас є кілька програм, є 45-годинна програма, її можна закінчити за місяць часу. Це буквально 10 занять. І 100-годинна, вона приблизно розрахована на 2,5 місяці. Тобто там якраз охоплює всі 15 напрямків, повноцінна це мінно-вибухова, орієнтування, виживання, психологічна підготовка. Поки що йдуть вони практичними заняттями з інструкторами, вони читають лекції, а потім ми виїжджаємо такі, скажімо, польові навчання. Воно приблизно ділиться 50 на 50. В нас вже є 12 інструкторів в складі нашого центру. Всі вони учасники бойових дій, всі пройшли сучасну війну, мають бойовий досвід, ну і діляться своїм вмінням. Наш центр не так давно створений, але за цей час ми вже провели більше 20 таких заходів. Крім того, в нас були і ярмарки, популяризація одноденних таких вишколів. І продовжуємо, тому що цей напрямку рухатися.
Не відривай руки, вони мають бути на одному місці.
Не відривати. Окей.
Угу. Ці пальці клади, клади.
Прям прижимати ними також.
Так.
Серце десь тут, правильно?
Так.
Можу навіть head із нервом качати.
Ще чуть корпусом навалюй. Угу. Да.
Дізнався все цікаве і все нове. Насправді дуже багато питань, які ми проходили, які говорили, дуже всі цікаві, і я би залюбки ще раз би їх пройшов би і потім ще раз, бо розумію, в який час ми живемо і поруч з яким сусідом. І я розумію, що нам треба бути всій нашій нації готовим до цього, знати, як турнікет наложити, як підтримати там людей в якихось екстремальних випадках, надати там першу допомогу. Це дуже важливо. Я насправді аж не думав, що мені буде настільки цікаво, але це дуже цікаво. Я розумію, що це мають знати всі, тому при можливості рекомендую кожному ознайомитися з цим і знати, як поводити себе в дуже екстремальних випадках, коли паніка, коли ти не знаєш, що робити, але є людина близька, незнайома чи рідна, будь-хто, який потрібно допомогти, надати допомогу, і кожен має зорієнтуватися і щось так зробити. Треба вміти це робити однозначно. Як і дуже багато питань в житті, не факт, що вони знадобляться, але треба знати, що як себе поводити в таких випадках. Тому, да, не мав досвіду, але його точно треба знати, що як з цим справлятися.
Сьогодні завітав на навчання, на запрошення комунального підприємства національного супротиву на навчання, як надається домедична допомога. І приємно то, що на цьому заході до нас долучився відомий артист Ярослав Yaktak, і ми разом приймаємо участь в сьогоднішньому заході. Тут три локації, і кожна локація працює автономно і надає ті чи інші бази вмінь, навичок для того, щоб кожний громадянин, кожна молода людина отримала відповідні навики і могла їх в майбутньому застосувати на практиці в тих чи інших надзвичайних подіях, які можуть трапитися в їхньому житті. Надати допомогу ближньому, надати допомогу пересічному громадянину. Ну і саме основне – використати їх, якщо встане на це, буде необхідність на полі бою для того, щоб спасти свого побратима і разом вийти здоровими з тої чи іншої ситуації, а саме основне – живими. Я дякую за таку позицію і керівника, і всіх інструкторів, які працюють в національному супротиву. Вони дуже молодці. Приємно є то, що до таких заходів долучилися і дівчата, і їх тут, ви бачите, теж дуже багато. Це дуже гарна ідея, дуже гарна ініціатива, тому дякую. Ну і вдячний окремо і пану Ярославу Яктаку за те, що він і сам долучився до сьогоднішнього заходу, і пропагує його, і підтримує.
Ліва рука поранення.
Ліва рука. Я до цього не був готовий.
Люди, які очолюють Центр національного спротиву і є інструкторами тут, мають бойовий досвід і передають і навчають молодих людей, молодих волинян певним навикам, які вони мають знати. І ці навики, які вони мають знати, вони не завжди пов'язані саме з військовою справою. Це може бути домедична підготовка і при дорожньо-транспортних аваріях, при різних ситуаціях в цивільному житті. Кожен волинянин має вміти надавати. Але, звичайно, в зв'язку з війною, в зв'язку з сьогоденням, яке в нас є, кожен українець і волинянин має це вміти. Держава над цим працює, керівництво держави запроваджує певні програми і підтримку цих центрів національного супротиву. Відповідно, ми його реалізовуємо в Волинській області.
Саме для цього і створювався навчити людей правильно діяти в критичних ситуаціях. В сучасному світі, в цьому, якому зараз ми перебуваємо, в стані війни, люди мають розуміти весь, скажімо так, діапазон тих проблем, які можуть бути. Шукайте нацспротив, якщо говоримо про Волинь, Волинь. А так всі центри працюють по Україні.